Якщо вам сказати свою фамілію дівічу, то ви будете дуже сміятися. От, дуже-дуже некрасиво. Раніше то Підопригора, то Пересунька, то Замрикіт, Портянка. Фамілія мого папаші, там в селі більше називали татом, але ми папаша називали. І ми називали його на ти й маму. Мама каже, Бога називають на ти, а ви нас на ви должны. От, називати що? Так фамілія моя дівича, зарані смійтеся, Халява. А чого фамілія така? А друг у мого папаші був Портянка. І чого фамілія така? Був запорозький багатий козак. Козак. Була якась у мене книжка, чи хіба ревуть воли, як ясла помню, чи взагалі не помню, що дуже запорозький козак знаменитий, оцей Халява був, і наш рід вроді б то пішов от до цього козака. Народилася в далекому, дуже далекому 1925 році, 10 листопада. Батьки мої селяни жили, колективізація десь була, мені років 3 було. Дуже морози великі, сніга були, двері у сінях відкривалися всередину. На двір відкрити ніяк було, бо сніга. Димарь на хаті. Ми на димарь із папашею ставляли саночки і на саночках спускалися. Папаша був середняк, так він шуткував. Дві торби по боках, а я посередині. Називається середняк. Хто не лінився, жили зажиточно. Було у нас із дідусем 1,5 гектара саду. Це було по грибах, тріщали від бочок. І помідори, і огурці сольоні, капуста, яблука, кавуни, варення, наливки, все компоти, цього всього. У нас в те время були коні з дідуськом пополам, це все місце. Воли були, бики, по корові були, штук по десятку овець було.
А кури, кролі, коз не було, правда, кури, кролі, в некоторих навіть індюки, гуси, качки, цього безліч. І оце ми були дуже зажиточні, оце ми з цим жили. Гектари огорода до колективізації собственні, своїми силами все це робили. Коли наймали, платили їм добре, коли наймали, а коли ні. Чого? Це десь одного, двох. А як більше, то це вже куркулі розкулачували. І те, що вродило на городі в 32-му році, ми все це поїли. А дійшло до того, що сімена все поїли. Що ходило по землі, що лазило, все поїли. Почався голодомор. Була в нас чорна корова, молоденька. Корови обично називали Зорька або Манька, як чорна, молода. Я кажу: мама, а в неї молоко чорне. <laughs> Мама сміялась, як це в корови чорне молоко. Забрали ту корову, бригадір, председатель колгоспу або заміститель, члени колгоспу приходили і забирали. Не дивилися, діти малі чи не малі, які не є, забирали. Ну, довго нам давали трьохлітровий бідончик молока. <coughs> Ми ходили, і один раз я йду, а тут вуж. Я як закричу із сестричкою своєю, не своїм голосом, гадюка лізе, а то зовсім вуж. Бросила той бідончик і те молоко, і більше я по його не ходила. Було, приходили і шукали, щуп називався, щоб провіряли і в клуні, і в погребах, і кругом шукали, чи ми ніде не заховали зерно, чи ми все здали зерно тоді в колгосп. Було таке, це я пам'ятаю. Приїжджали, а з району навіть приїжджали ці уполномочена жінка, приїхала одна, і, значить, мама розвела костер, варе галушки, будемо вечерять. А вона сидить, кури, дайте мені спички. А я беру стерня скошена, жито скошеним, стерня, я беру, вириваю спичку. Я знала, що таке спичка, це сірник. Мама засміялась, мама взяла, дала їй спичку, уполномочена по заготовці, по вивозу хлібо, викачки хлібопродуктів.
У кожному дворі була драчка, називалася така мельничка. Були качани з-під кукурузи, початки по-українськи. Качани без кукурузи, пополам з пилякою. Вони ж на дворі, під навісом сарай, і там вони лежали годами. Ці качани ми мололи на цій драчки саме. Щириця була, щириця вродила, слава Богу. Ми кип'ятком обдавали цю щирицю і мукою цієї з кукурудзної обмішували і цим жили. Почали ми пухнуть. Руки, ноги почали пухнуть. Мама заболіла, забрали маму в больницю Перещепину. Тут десь кілометрів по прямій було 12 кілометрів. Положили маму на операцію. Приготували на операцію. Хірург був Тюрін, запомнила навіть фамілію. Цей Тюрін приготував мамі робити операцію, а тут приїхала міліція забирати цього врача на опознання. Жінка в Перещепино поїла з чоловіком дітей своїх з голоду. Поїли, потім чоловік поки ж ослабнув, вона задушила чоловіка і наварила, порубала його, наварила холодним. Прийшла сусідка, вона сусідку почала вгощати холодним, а там холодним знайшли пальці і ногті. Цього хірурга на опознання. Хірург опознав, сказав, що це чоловічі руки. От. І питають, що тебе заставило зарубати чоловіка і наварити холодно. А вона каже, нема добрішого м'яса, як людське. У нас у селі, де дуже старушки такі були, ну, старушка років 70-80, їм варили куліш. Що таке куліш? Це дуже густий суп пшеняний. Саме вирощували просо. Це просто сушили на печі, на печі українській, і потім обтеребили його. І ступа була дерев'яна, така деревина, і в цій деревині ямка. І товкач називався, така теж деревина, і такий товстий цей. І стаєш на кінець того товкача і починаєш молоть, <laughs> обмішувати оцю, Це просо. І це куліш. Ну, куліш ці бабусі не получали, бо кухарки треба ж украсти дітям додому. Що ж треба, так вони робили, варили кандьор. Що таке кандьор? Це дуже рідкий суп. І оце так годували. А одна бабуся жила із сином. Син лінивий, не ходив на роботу, і він ходив за маму, получав оцей кандьор. Мама, як мама, старалася все більше віддати синові. А він вирішив, чим ділити цей кандьор мамі і мені, так я ж лучше задавлю її, задавив і вкинув у погріб. Сусіди, а сам ходить, получає цей кандьор, а не робив вже. Ну, робив колись молодим. Він тоді, значить, люди питають, а де твоя мама? Та поїхала в сусіднє село до рідні. Та нема місяці більше, та почали председатель колгоспу прийшов, каже: "Іван, а ну признайся, де твоя мати". Придавили його, він признався, в погріб кинув. Заставили витягнути, викопав ямку і похоронив маму, а сам з голоду помер. Сидить дівчинка, плаче коло ями. Питають, а де твій тато, приїхали з району? А тата немає, мама вмерла, і тато понесли до ями її. Ніякої санітарії, ніякого нічого, грязні, де упала з голоду, де померла, копали велику яму, не на кладбищі, цвинтар називається по-українськи, не на кладбищі. На кладбищі це дуже велика розкош кожного мертвого носить. Цих містов, де придумали, там чи серед села, чи що, копали яму, скидали їх, а тоді розгортали. Не було такого, щоб із цієї ями після голоду або во время після війни, щоб тіла взяли і перевозили на кладбище. Такого не було. Там вони знили. А в колгоспі поїли і воли, і коні, і корови. Не осталося нічого. Там остали пару коней, гарба. Що таке гарба? Бричка — це значить одна доска, гарба — це доски в три, щоб туди багато мертвих. Приходить Цей бригадір стукає, є хто в хаті? Не чуть. Опять є хто живий? Нема, ніхто не обзивається. Заходить в хату, а там чоловік двоє-троє мертвих. Забирають, грузять у цю гарбу, як дрова. І привозять до цієї ями, кидають у яму і закидають. У нас дідушка і бабуся, дідусь і бабуся були ще молоді, десь років 50 їм було. А саме старша була в моєї тьоті дочка, десь 24, тоді не считали, якого года, не інтересувались. 23 чи 20, тоді я 25. Всі останні були, дітей було дев'ятеро. Заболіває дедушка. Дедушка, значить, харчить, називалося харчить, хропе на печі, вже доходить. Мама каже, а ми недалеко так на хуторах построїлися. Мама й каже: "Степан, ти б пішов, батько вже ж доходить, пішов би батька провідав". А що я, каже, йому поможу? І щоб не приїхали, як помре, щоб не забрали і не вкинули в яму, так вони взяли його, папаша. Клуня була, у цій клуні хранило зерно, у клуні половина дверей одірвав, і ці двері взяв. Хата у нас була два вікна на причілок, отут три, а то два вікна на причілок і три вікна у двір. І папаша під вікнами викопав яму, а вже слабий був. Викопав яму і похоронив, з голоду помер же він, пухлий був, похоронив свого батька. Бабуся вже сили не було, старалася де що не є, дітям, нам, онукам віддавати. Вона ходила на рогачах, костилів тоді не було, пухла вже по хаті, не могла передвигатися, з голоду померла. Бабусю похоронили, ще були доски. Папаша зробив гроб і похоронили її в гробу. Була сестра папаші, років 16, з голоду померла. А кроме цього, у папаші був брат і ще чотири сестри. Одна сестра була в сусідньому селі, кілометрів за три заміж вийшла, була бездітна. І в їх були золото. Ну, яке золото? Сережки, колечко. Ну, може, тут якесь там украшення було. І вони з чоловіком їдуть у Дніпропетровськ, у Торгсін називався раніше, щоб поміняти оце на крупу.
І за це золото того 200, того 300 грам давали. Їдуть вони, а пухлі чоловік і моя тьотя. Тьотя, так він, щоб йому це все досталось, тьоті скидає з поїзда. От, скинув з поїзда, а сам, значить, дійшов, називалась свиняча балка. Свині паслися, переходили цю балку недалеко від цього села, де вони жили. А він тоді поїв ці всі крупи, може всі, може не все, поїв сирим. І його кишки полопались, і він тут, коло цієї свинячої балки, так і помер. Хоронили сусідів у садку, на своєму подвір'ї. От. Тоді після цього, як уже голодомор пройшов, уже ж тоді не викопували їх на кладбище, не так вони вже там і оставалися. Ми налог не платили. Не було чим платити, а було рублів 200, а в те время 200 рублів це гроші були. А ми саме построїли дом, хороший дом. Нас виганяють, маму і нас двоє дітей. Сестричка 27-го і я 25-го. Виганяють з хати. А папашу, як місний родився в цьому селі, оставляють. Ну, де голка, там і нитка. Куди ж папаша останеться, пухлий вже, а ми поїдемо. Ну, це я, да, ще мама прийшла з больниці. Прийшла, зробили їй операцію, еле-еле прийшла, а ми 2-3 дня, і ми б вже померли, ми вже готові. Щирицю ми в огородах, де могли, все поїли. Осталась лобода. А лободу кип'ятком напариш, а вона гірка, її не можна їсти абсолютно. І ми не стали. І тут прийшла мама. Мама бере подушку. Подушка 80 на 8, не таке, як оце, а великі подушки. Бере подушки на плечі, іде Пекелянська гора, називалася одна там на гору хутори, і там люди зажиточні жили. Там ще голоду їх не було. Несе мама цю подушку, дають мамі 5 стаканів пшона. Пшоно принесла додому, а воно гірке, отрава, ми його не їли. От. Потім другий раз мама пішла, Взяла папашину сестру. Сестра вже вмирала. Каже: "Надька, а ну давай, не жалій перини, одіяла, шрядна, що в тебе є, бери і поманеньку підемо на хутори". Узяли вони, пішли на хутори, а вона в неї сили нема, а стіг соломи був. Вона, мама каже: "Ти останься під соломою, віддихни, а я піду он далеченько хата, піду в ту хату". Прийшла в ту хату, а там сапожникують два мужчини, шевелюри, морди, отакені. І жінка, на їй плаття рване. І вона, значить, листик такий желізний, чоловічі кишки. І ці кишки чоловічим м'ясом начинені, вона в цій плиті жарить, колбаса називається. А тут закрам. Закрам — це таке досками загорожене. І там жінка худа, худа і маленька дитина. Цю жінку і дитину приготовили її різати і їсти. Вона так дивиться на маму, на мою, дає понять, що тікай хоч ти відсіля. Мама поняла. Вони питають, щось йому мами просять. А мама каже, сообразила: "Ви знаєте, у мене немає, а он далеко з тієї соломи, і під тією соломою моя зовиця пухла лежить, у неї є. Я піду до неї, возьму і вам принесу". Та як <laughs> ноги на плечі, як побігла мама, і кое-що вже наміняла, а дві кошолки, одна через плече, друга сюди. Мама і каже: "Надько, давай йти поманеньку, все одно ми ж додому повинні йти". А тут іде жінка пухла з нашого села, виймає отакий кийочок толстий і каже мамі: "А ну давай мені що-небудь їсти, бо зараз уб'ю". Мама каже: "Дай клунки, я скину з плечей, у мене ж двоє дітей. Ти дивися, я трошки виміняла, діти пухлі, чоловік пухлий. Да що ж ти мене будеш вбивати, я не можу тобі дати".
Коли дивиться, верхом на коні їде председатель колгоспу. Він маму Миколаївна називав. Миколаївна, а що ж тут таке? А вона каже, я вас виміняла трошки, діти пухлі ж, ви знаєте, чоловік, несу додому, а вона просить. Каже, я її щас роздавлю конем. Мама каже, не берися гріха на душу. Одійшли, вона впала і тут і вмерла. Кохайтеся, чорні брови, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартувати, жартуючи кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине. Не слухала мати Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знала серденько. Полюбила, в садочок до нього ходила, та там свою душу та й занапастила. Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослоні, за сльозами за гіркими вимовляє донь. Доню ж моя доню, а де ж твоя пара, де твої дружки та бояри? Піди, доню моя, до них привітайся, а до нас же, моя доню, більше не вертайся.